Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, доєднується до нашого ефіру. Доброї ночі.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Та, ну почнімо з заяви Жозепа Борреля щодо перспективи найближчої для України і в цілому щодо протистояння з Російською Федерацією. Дійсно, на перший погляд, може видатися, що ми постійно є, знаєте, заручниками політичних процесів, але ці політичні процеси є безкінечними. В одній країні вибори закінчуються, в іншій вони починаються, і так по колу. А тут якраз Жозеп Боррель говорить про те, що, ну, фактично недоречним буде чекати до президентських виборів у листопаді, треба діяти тут і зараз. Про які дії так направду йому йдеться, і ось ця рішучість на словах, чи вона конвертується в прийняття рішень?
Дійсно правильна заява топового європейського чиновника. Ми пам'ятаємо, що близько 70 взагалі виборів проходить по світу. Тобто цей рік, він дійсно такий рік політичної турбулентності. І дуже важливо справді пам'ятати, що для європейських лідерів, для європейських вже кандидатів в керівні органи і Євросоюзу, і, власне кажучи, і своїх національних інституцій, пам'ятати, що Україна є топовою темою, звичайно ж, для всієї Європи. Розуміємо, що від нашого забезпечення залежить без перебільшення майбутня можлива агресія Росії, зокрема щодо членів, щодо країн Балтії або ж тієї ж самої Фінляндії. Тобто, фактично, топовий європейський чиновник говорить про те, щоб унезалежнити процес надання економічної військової допомоги від політичного процесу. І, звичайно ж, він робить натяк на Сполучені Штати Америки, коли ми стали фактично заручниками надання такої допомоги, і ми стали заручниками їхньої міжпартійної боротьби. Так от, для того, щоб цієї ситуації не повторилося вже на європейському континенті, ось для цього потрібно формувати вже відповідні фонди, шукати гроші, шукати зброю і створювати регулярний графік постачання до України зброї та іншої військової допомоги. І я нагадаю, що ця заява зроблена якраз напередодні 20-го засідання нашої координаційної групи формату «Рамштайн», тому це важливо, і я впевнений, що ось система якраз надання нам військової допомоги, це буде предметом до обговорення під час наступного «Рамштайну».
Як ви вважаєте, такі більш рішучі заяви і навіть більш активні обговорення допомоги Україні і зброєю, і фінансами, чи пов'язане з останніми заявами або тим, що кажуть зараз німецькі спецслужби про прогнози нападу Росії на країни НАТО до 2026 року? Ось такі заяви, вони пов'язані з тим, наскільки більше зброї ми отримуємо?
Безпосередньо пов'язані, і треба розуміти, що не лише заяви, але ж ми бачимо також і конкретні кроки. Тобто по всьому східному флангу НАТО вже фактично місяць тривають навчання, тобто разом з підготовкою. Найбільше навчання ще з 80-х років, тобто таких навчань НАТО не знало, тобто воно не проводило взагалі протягом всього часу нашої незалежності. Тому, звичайно ж, європейські країни, вони розуміють, що в них немає ресурсу для того, щоб вистояти так само, як вистояли ми. І 2 повноцінних роки – це неймовірно багато за мірками будь-якої європейської країни. Отже, питання є в тому, щоб допомогти нам якомога швидше, в якомога більших обсягах. І тоді, звичайно ж, можна лише в такому випадку усунути цю російську агресію, загроза якої є цілком реальна, і Путін реально вважає, що може атакувати європейські країни. І 2026 рік я би навіть назвав, що це такі оптимістичні прогнози. Це за умови, що дійсно Україна буде триматися, буде отримувати всю необхідну допомогу. Але цієї загрози і таких ризиків можна минути, і все залежить від наших успіхів на полі бою. Тобто, простіше кажучи, чим більше знищимо ми і чим швидше знищимо ми їхню техніку, живу силу, тим менше ресурсу буде в Росії для того, щоб розпочати майбутню будь-яку нову агресію.
Ну, бачите, ось цей, як ви сказали, оптимістичний прогноз, він притаманний для німецької розвідки. Сьогодні ми про це дізналися, але чинники стримування для європейських країн та й в цілому для НАТО, якими вони будуть? Чи йдеться про ось цю нашу українську модель, коли вони допомагають нам і завдяки Збройним силам України відсувають цю навалу, чи йдеться про якісь інші алгоритми, коли вони будуть прораховувати, ну, я не знаю, там атаку з Фінляндії, атаку для країн Балтії, місто Крулевець, Калінінград, так, по-моєму, його ще називають. Тобто про що може йтися?
Так, дійсно, треба пам'ятати, що взагалі військові розглядають одразу цілий ряд варіантів і, умовно кажучи, легші варіанти, і найбільш такі жорсткі. І всі військові, без виключення, це їхнє завдання готуватись до найгірших варіантів. І бачимо, що справді є різноманітні варіанти відповіді, тобто ось ці навчання, які проводяться із залученням абсолютно всіх країн континентальної Європи, зокрема Східної, Північної Європи, вони враховують різні варіанти російської агресії. І бути готовим до відбиття таких таких атак – це завдання, власне, безпосередньо цих навчань. Останнім часом ми бачимо досить сміливі заяви Франції. Це відповідь якраз на ядерний шантаж Російської Федерації. Тобто це вже така основна карта, козирна карта, так би мовити, яку використовує сьогодні активно Путін, робить заяви, проведені нещодавно ядерні випробування їхньої міжконтинентальної балістичної ядерної ракети «Ярс». Але головний, такий найбільш робочий, найбільш вірогідний сценарій – це, звичайно ж, наша війна. Тобто війна тут, по всьому фронту, де сконцентровано близько півмільйона російських військовослужбовців, де сконцентровано фактично усі на сьогодні найбільш боєздатні російські підрозділи. І от завдати поразки тут, на нашому полі бою, оце, я думаю, що головне завдання і головний виклик для усіх європейських урядів. От наскільки вони швидко зможуть відмобілізуватися і в плані фінансів, щоб закупити допомогу з третіх країн, ну і в плані, звичайно ж, нарощування власного оборонно-промислового комплексу.
Ви вже згадали про ядерний шантаж, і от тут цікаво, тому що позиції європейських лідерів насправді дуже різні. І ми з вами навіть в ефірах вже говорили про те, що якщо Путін наважиться застосувати, до прикладу, тактичну ядерну зброю в Україні, зовсім не обов'язково, що країни, світові лідери, які також мають ядерну зброю або взагалі мають світовий вплив, вони бодай якимось чином, окрім слів, можуть відреагувати. В контексті того, як змінюється зараз світова повістка дня, що ви можете сказати? Якою може бути реакція і наскільки є дійсно активними зараз ці погрози і такі слова стосовно застосування ядерної зброї?
Знаєте, ніколи немає найкращого способу перевірки готовності, окрім як безпосередньо вже тих дій, які відбуваються після заяв. Отже, на сьогодні ми маємо досить, як завжди, різкі заяви Путіна, Російської Федерації, їхніх очільників, але ми маємо і заяви у відповідь. І тому от рівень готовності саме ключових учасників, ключових країн, таких як Франція, ми бачили вже заяву і Фінляндії, і ряду інших країн, саме на ядерні погрози Російської Федерації, вони є досить, вони на сьогодні є більш жорсткими, і ми бачимо практичні кроки, якраз які роблять ці країни. Але я повторюю, що всі країни, вони роблять свої заяви і роблять своє планування, в першу чергу озираючись на нашу боєздатність. От до тих пір, поки ми єдині, поки ми готові боротись, до того часу і будуть нам допомагати. Щойно така готовність у нас пропаде, звичайно, що країні, яка не готова боротись за будь-яких умов за свою незалежність, ніхто інший не буде допомагати. От така готовність, вона у нас є сьогодні 100%, і президент України висловлює її і підкреслює на всіх фактично міжнародних самітах.
І бачимо, що і провідні країни, такі як Китай, такі як Індія, вони дуже різко виступають саме проти ядерних погроз Путіна. Тобто, дійсно, весь світ сьогодні озирається на Україну, на нашу готовність до боротьби. І очевидно, що тому, власне кажучи, і ядерний шантаж Путіна, він просто не справдиться.
Ну, до речі, щодо того, на що саме озирається світ, от цікава така історія сьогодні, яка з'явилася під час цього інтерв'ю, яке ми бачили в ефірі, маю на увазі президента Франції Еммануеля Макрона. Юлія Галушка його запитала про візію подальшу. Та я там дослівно не пам'ятаю, як було сформульовано питання, але відповідь була наступна. Отже, Франція не має лімітів у допомозі України, це була перша частина, а друга: Франція буде реагувати на те, як буде поводитись Росія. І ось тут, мені видається, якраз ключова суть цього запитання. Та? Тобто, фактично, ми тут бачимо, ну, певну таку готовність, знаєте, до реакційної політики. Тобто, фактично, французи дивитимуться на те, як поводить себе Росія, і відповідно до того реагуватиме. Наскільки ця концепція, цей підхід, він може бути ефективним в протидії Росії?
Ну, тут це політика Франції, але найголовніше, що ми почули, що немає оцих червоних ліній. Коли ми на початку війни чули більше фрази про те, що, мовляв, ми ні в якому разі не будемо Україні там передавати одного виду озброєнь, іншого виду озброєнь, десь, щоб, не дай Боже, не подумали, щоб Росію не потурбувати участю інших європейських країн, то сьогодні ми маємо цілком конкретні, але хоча початкові заяви лише від небагатьох країн, але все ж таки це європейські, це провідні країни, про те, що вже цих лімітів немає. Тобто мова йде і про всі види озброєння, в тому числі про далекобійну зброю, тому що від Франції ми ж не отримуємо заперечення, навпаки. Тобто ось ці скальпи ракети далекобійні, все це погодження є, і тут немає з цим жодних проблем. По авіації точно так само. Отже, не залишилося взагалі червоних ліній, які би, ну, скажімо так, якими себе обмежують провідні європейські країни. І це дуже важливо в контексті цих заяв. Але, ну, звичайно ж, що Макрон посилається на Росію, як вона буде діяти на полі бою тут, в Україні. Тобто, в залежності від того, наскільки росіяни будуть підвищувати ескалацію, відповідно, що і Франція залишає за собою право відповідати росіянам, ну і, можливо, надавати додаткову допомогу для нас. Я думаю, що це ключовий меседж від президента Франції.
Дякуємо дуже. Сергій Кузан був з нами на прямому зв'язку в цю годину, голова Українського центру безпеки та співпраці.